Пане Дмитре, європейські наші партнери, їхнє рішення, зокрема і сьогоднішні, і, зокрема, щодо російських заморожених активів, і щодо надання допомоги, щодо перспектив їхньої швидкої там динаміки реалізації цих рішень.
Дивіться, давайте я підсумую. Колеги дуже багато всього правильно сказали, абсолютно вірно. Я просто підсумую. Перша теза найголовніше, що всім українцям, всім політикам, яких представляю, треба усвідомити одне єдине. Україна вільна, незалежна, сильна, суверенна і розвинена потрібна тільки українцям. Це теза номер один. З неї витікає теза номер два, що все, що тут буде відбуватися, добре, погане, гарно, там, плохое, зло і так далі, це все непогано, але ми маємо сприймати абсолютно зважено і розуміти, що це факт і що ми з цим будемо робити. Теза номер три. Ми маємо розуміти з цієї позиції також виходити в нашій міжнародній політиці і в першу чергу будувати внутрішню політику. Абсолютно вірно. Європа зараз готується, вона нарешті усвідомила, що таке Росія. Вона нарешті усвідомила, які є загрози і від, скажімо так, бюрократичних і інших процесів, які є і зі стратегічними партнерами, і починає рухатись в цьому напрямку. Але я хотів би зауважити, що це в першу чергу розуміють і роблять фахівці, тобто виконавча влада, є Єврокомісія, яка це робить крок за кроком, так, долаючи бюрократичні процеси. Але теза номер 4, про яку нам не треба забувати, це політична складова Євросоюзу як такого, і тут я повністю підтримую, що це не єдиний організм, не єдина там якась істота, це складові. І в кожній окремій країні є політичний процес, і загалом в Європейському Союзі є політичний процес, який може впливати саме на тих фахівців, на виконавчу владу, тобто на Європейську комісію. Те, що вони крок за кроком до 2030-го, дякую їм, визначили, що вони мають робити. Але політичний процес буде на це впливати. Ми дякуємо Німеччині і іншим країнам Європейського Союзу, які виділяють сотні мільярдів євро на свій захист, на те, що вони будуть розбудовувати свою інфраструктуру, ВПК, з цього давати і кошти, і зброю Україні. Але я би все ж таки не забував про цей політичний процес. І моя одна з величезних пересторог, щоб ці кошти, які вони зараз виділяють, і це якраз повертаючись до першої тези, що ми маємо усвідомити, що ми самі для себе і маємо на цьому ґрунтуватись і на цьому зосередитись. І це якраз також про єднання. І про ту дипломатію, про яку я завжди кажу, нова дипломатія, яка вирішує, що вони самі можуть це зробити, а має робити вся Україна. Про що тут, до чого я веду? До того, що ми маємо посилено їхати і домовлятися з кожною країною окремо, з Євросоюзом окремо, з кожним містом і з кожним муніципалітетом. Для чого? Що в мене є велика пересторога, що Євросоюз виділить це сотні мільярдів євро, І зрештою, для них більше захист не Україна глобальна, яка зараз є і є фактично таким парканом, який не дає Російській Федерації далі рухатись. Для них є більше захист, є парасолька саме Сполучених Штатів Америки. І вони, зрештою, політично, я хочу підкреслити, можуть домовити, що Трамп же ж на це натякає. Ви хочете нашого захисту? Платіть. І щоб вони, зрештою, не домовились, що ви тут лишаєтесь, не виводите свій контингент, а ми вам за це будемо платити. І тоді вже буде трошечки інше питання з політичної точки зору в Євросоюзі і окремих країнах, які також, скажімо так, не дуже, можливо, які політичні сили в деяких країнах підтримують Україну, щоб це не змінилось і не змінилась риторика, і тоді вже це буде впливати на безпосередньо тих людей, тих фахівців, тих представників виконавчої влади Європейського Союзу, які знають, яка стратегічна і важлива для Європейського Союзу Україна. І трошечки може все це змінитися. І на завершення, це я знову повторюсь, що нам треба тут всередині це усвідомлювати. І дипломатії на абсолютно всіх рівнях, національне, регіональне, місцеві, ми маємо кожного дня рухатись і домовлятися те, щоб закріплювати ці відносини. Щоб ми не на словах були, не для нас, для європейців, ми не на словах були їх частиною, а в прямому сенсі це ми, це наша частина і маємо максимально допомогти, щоб самим бути в безпеці.